Вітаю, друзі! Очевидно, після скандалу, зчиненого Зеленським з президентом США Дональдом Трампом, після того, як його ледь не вперше в історії виставили геть з Білого Дому, після того, як Зеленський відвідав Лондон і побачив, що Британія дає кредит, до речі, дуже невигідний, і що європейці не готові допомагати так, як американці Україні, стало очевидним необхідність проведення додаткової мобілізації. Про те, якою вона може бути, за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, друзі, в Збройних силах України не комплект. У частинах, в бойових частинах, тих, що на фронті, не комплект. Десь до 40% нестача особового складу. Військові командири кажуть мені, що якщо дойде до 50, ситуація взагалі буде розбалансована. А тому, відповідно, необхідна мобілізація. Необхідно поповнити частини резерву. І тут лунає маса пропозицій. Одні в Офісі президента кажуть, знижуємо мобілізаційний вік до 21 року. Інші кричать, ні, до 18. Треті кричать, розширюємо мобілізацію жінок по спеціальностях і обмежуємо виїзд за кордон. Ну, а вишенька на торті, прошу її подивитись уважно.
Думаю, що буде півмільйона, чесно вам скажу.
Ну, чи правильно говорити, що якщо допомога від США буде меншою, то треба менше мобілізувати?
Ні, так неправильно казати, навпаки. Якщо буде допомога менше, нам треба більше буде мобілізувати людей. Якщо допомога буде більше, тоді коефіцієнт озброєності зростає, і тоді вам треба менше людей, тому що ви можете деякі участки фронту закривати умовно зброєю, і вам не треба стільки людей.
Так, це Давид Георгійович Арахамія власною персоною робить заяву пресі про те, що так як не буде зброї менше, не буде техніки, нам треба мобілізовувати більше людей. Що це, як не заклик воювати м'ясом? Ну, Арахамії байдуже до українців. В нього до 2015 року кишеню грів російський паспорт. Плюс в нього є американський паспорт на ім'я прізвище Давид Браун. Український – це чисто агентурне завдання побути в парламенті, покерувати фракції зелених гнид і все. Для Арахамії Україна не батьківщина, а українці не брати і не сестри. Чужі люди, чужа країна. Скільки загине, можна і м'ясом воювати, от і все. Ви скажете, а що ж ти пропонуєш, Ігоре? Частини все рівно треба наповнювати. Моя пропозиція дуже проста. Зараз в тилу, по кабакам, кінотеатрам і так далі, ходить маса воєнних пенсіонерів, пенсіонерів МВС, пенсіонерів прокурорів і так далі. Людей здорових фізично, людей, яким наша країна платила заробітну плату високу, преференції давала, пільги. Людей, які пішли на пенсію в 40 років. І які тепер, як пенсіонери, мають броню. Цю броню треба зняти і їх мобілізувати. Всі воєнні пенсіонери, пенсіонери МВС, пенсіонери-прокурори мають іти воювати і захищати країну, яка їм платила кошти, яка їх вчила, вишколювала. Всі, кому до 60 років, мають іти воювати. Всі, хто призовного віку, але став пенсіонером через те, що вийшов на спецпенсію, на фронт. От і заповнимо ці 40% обученими людьми, військовими, ментами, прокурорами, а не Іваном Петром Семеном, кривим хворим чи Галею. Ті, хто обучені, мають іти на фронт, а інші забезпечувати життєдіяльність в тилу. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Боже, бережи Україну!